Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Останнім часом у нас задощило, йдуть хороші проливні дощики. Ще по годині графіки відключення трошки, друзі, воно так вибиває з колії. На рахунок того, що в веденні сільського господарства нам потрібно світло, щоб була постачання води, також щоб намелювати зернову групу нашим поросяткам, ну, стало більш так проблемно. Тільки світло включають, ми зразу біжимо, намелюємо, там півтори-дві години мелимо, щоб прогодувати наше господарство. І скажу, що більш уже так воно тяжче стало. В даному відео я хочу розповісти, зараз підемо до нашого господарства, покажемо, наведемо точніше порядки в них, розповімо про ціни на свинину, так як також уже певні такі зміни є. І хочу в даному відео розповісти, яку ж альтернативу ми знайшли при відключенні світла. Так як світло нам потрібно, дещо ми прикупили, в даному відео все постараюся показати, розповісти так, як воно є. Так що, друзі, кому подобається наше відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі, гарного вам перегляду. Так, у нас вже світло виключили, поприбирали так, як могли, темнота, ну трошки більш-менш порядки навели. Зараз підтрусюємо тирсу нашим поросятам, щоб була в них більш така сухота. І йдемо працювати далі. Попідстеляємо в тому свинарничку і трошки поговоримо з вами про ціни на свинину. Так, ну що, порядки в цьому свинарничку навели, попідтрусювали скрізь тирсу. І що я хочу сказати, зробили невеличку тут переустановочку, прибрали перегородочку, розширили, виходить, кліточку для цих поросяток. Поросятам було тіснувато. І, виходить, нещодавно у нас поїхала одна свинка із цього загончика. Через те, що поступило невеличке таке замовлення, що, точніше, людині була потрібна невеличка свинка на м'ясо тушкою. Ну, якраз це замовлення виконали, там все нормально. Тут у нас що, виходить, наш кавалер. Вася буде, напевно, днів через десять також їхати на замовлення. І сюди переселяємо двох свинок на свиноматок. Потрібно їх упіймати, щоб покрити, щоб були свої свиноматки на господарстві. В загальному що? Порядочки навели, тут уже все по красоті, їстки є, пити є, поки що ще хай гуляють до вечора. Там подивимося, можливо, ще трошки досипемо їм їсти. Ну що ж, друзі, не буду багато займати вашого часу через те, що роботи ще на сьогодні дуже багато. Останнім часом також більш такі проблеми в мене появилися на рахунок ведення YouTube каналу, через те, що не завжди встигаю монтувати відео, матеріал є, ну просто по часу я не встигаю, поки світло є, його все змонтувати.
Саме перше, хочу зараз бистренько пробігтися по цінам на свинину, так як зміни приємно так уже відбулися. Нещодавно я знімав відеоролик на рахунок того, що свинина різко почала падати в ціні. Ну тут уже ситуація покращилася. Розпочнемо все, друзі, ми саме перше із малих поросят. Бачу, що дуже багато різних оголошень по продажі малих поросят. Хороші поросята, вибір є великий, ціна там стартує, якщо порося десять-дванадцять кілограмів, від трьох з половиною до чотирьох тисяч гривень. Непогані хороші поросята і така достойна, друзі, ціна на тих поросят. Далі беремо, якщо по свиноматках. Свиноматки впали в ціні, вже їх не так масово й беруть, беруть десь, ну, дивлячись, яка кількість опоросів, то там, виходить, залежить і ціна. Якщо свиноматка до трьох раз опоросилася, там ціна десь буде вісімдесят-вісімдесят п'ять гривень. Більше ніхто за це не дасть, можливо, навіть і менше, дивлячись, які це різники. Якщо брати живу вагу свиней, це поросята йдуть до ста сорока кілограмів, йдуть вони в нас по ціні дев'яносто-дев'яносто п'ять гривень. Можливо, якщо хороші поросята м'ясного направлення, там ціна до ста сорока кілограмів буде десь в районі ста гривень. Якщо поросята свише ста п'ятдесяти кілограмів, то скажу, ціна вже піднялася. Була попереднього місяця в нас по дев'яносто п'ять, можливо, десь сто можна було виторгувати. На сьогоднішній день ціна у нас від ста п'яти гривень і вище. Дивлячись, яка це вага, звичайно, там і буде все залежати від ціни. В принципі, я що можу сказати? На рахунок того, що жива вага піднімається вгору, це непоганий такий показник. Будуть ось скоро новогодні свята, там, я думаю, по-любому ціна все одно підніметься і на продукцію, і на живу вагу. Що по свинях? Поросяток навели порядки, звичайно, світло вимкнули, потрібно було намолоти нашим поросятам. Ну, я думаю, ще годинок чотири-п'ять вечора повинні включити світло, я думаю, ще встигнемо трошки підмолоти. В принципі, поросятка не голодні і виходить, що порядки наведені. Заодно, друзі, так як я в самому початку відео розповідав, що більш так уже проблемно в нас на рахунок світла, немає постачі води, поки світла немає, також виходить, що не завжди встигнеш намолоти, змонтувати відео. Прийняли ми деяке таке рішення з дружиною, поградилися, і вчора прийшла нам одна посилочка, вже пізненько вечором поїхали, забрали ту посилку, і вже не став я вчора це все знімати огляд. Зараз підемо, покажу, що ми прикупили і для чого нам це все потрібно. Вчора з'їздили, виходить, забрали нашу посилочку з нової пошти, замовили собі генератор. Так як сиділи декілька днів назад з дружиною вже ввечері в темноті, воно якось мислі по-іншому вже приходять і, виходить, вирішили, що нам не обійтися без генератора. Чим далі, тим воно гірше на рахунок світла, то буває там декілька годин на день тільки світло.
А роботи дуже багато. І, виходить, замовили ми даний генератор. Невеличка така предісторія, що це я б його так і не замовляв. Там ціни такі кусючі, ну дорого воно все коштує. У мене просто брат місяць назад купив точно такий самий генератор. Звичайно, набагато дешевше він його купив, показав мені його в роботі, мені все сподобалося, вирішили вже так затратитися, ну, щоб було світло в нас у будинку. І воно й дитина себе потім комфортно відчуває, та й в самому взагалі. Пішов, поробив всі свої справи, те, що треба. І заодно більшу частину це також, друзі, покупка для того, щоб монтувати для вас відео. Відео то зняти встигаю, а часу не вистачає на монтаж. І далі, що виходить? Прийшла нам ця посилочка, скажу, що вже подорожали вони на той час, коли ми замовляли, десь в районі на три тисячі вже було дорожче, ніж купував брат. Ну, не пожаднілися, замовили. Також вчора ще докупили, виходить, генераторне масло сюди потрібно заливати і трошки кабеля купили, щоб зробити, виходить, такі штекеря. Получається, один штекер підключається до генератора, інший до розетки. Все, тоді вчора вже його все налаштував, ввечері запустив, ну дуже мені його робота сподобалася. Холодильник робить, телевізор, комп'ютер. Одне, що виключили морозильну камеру, так як ну, побоялися, що дуже воно багато потягне. Перед тим, як ми замовляли, людина, менеджер поцікавився, що нам потрібно освітлювати, ми йому все розповіли. Він каже, що менше трьох з половиною кіловат не беріть, бо не буде робити так, як вам потрібно. Замовили три з половиною кіловата даний генератор. Вчора його налаштував і був приємно здивований. По роботі скажу, що тут нічого такого складного немає, тут навіть дитина розбереться в його запуску. Саме перше, залили ми, виходить, сюди масло. У нас ось щуп тут знаходиться, все по нормі залили, десь пішло в районі шістсот грам чи міліграм, виходить, масла. Все, і ще одне хочу сказати, що двадцять часов вже обкатка у нас як пройде, будемо потім міняти масло. На рахунок, друзі, запуску нашого генератора. Перед тим, як запустити генератор, потрібно виключити рубільники на лічильнику. І це як зробили, щоб не було, друзі, перенапруги, так як включать світло і тут качає, може просто бути замикання. Далі, щоб запустити наш генератор, відкриваємо кранік, у нас тут він знаходиться збоку. Відкрили кранік, у нас заслонка, так як на мотокосі вона знаходиться в стороні тут, і потрібно її одвинути в самий притик. Вона знаходиться в нас в тій стороні. Далі, щоб запустити генератор, получається, підключили ми сюди в розетку, получається, один штекер, там виход іде на іншу розетку, та що від будинку. Далі, щоб запустити всю систему, у нас заслонка знаходиться в тій стороні, включаємо оцю кнопку, кранік відкрили, беремо шворочку і Тут на заводку, як на мотокосі, нічого складного тут немає. Саме перше, що не потрібно забувати виключати рубільники на лічильнику і вже як подавати світло на будинок. Тут є такий тумблер, підняли його вгору і повністю вже світло пішло по будинкові. По розходу палива, що я хочу сказати, тут, так як зазначають і в інструкції, так як людина мені розповідала, триста шістдесят грам бензину йде на одну годину роботи даного генератора. Звичайно, це небагато, якщо ж буде чим менше приборів підключено, то скажу, що менше буде їсти. Будуть більше приборів підключено, значить і більший розхід палива буде. І виходить, покупкою я задоволений на сто процентів, уже більш мене так руки розв'язані, а то й ночі бігав молов нашим поросятам. Ну тепер в будь-який час, хоч і світла немає, запустили генератор, пішли намелювати зернову групу для нашого господарства. Скажу, що в мене один млинок іде чотири і два кіловата, це бошовський, що ми нещодавно купили, но той млинок він не потягне. Є на два і два кіловата, я думаю, питань з ним не буде. Хочу ще одне сказати на рахунок того, що по ціні вже, як купував місяць назад брат, купили ми на пару тисяч дорожче, десь в районі трьох тисяч нам обійшовся він дорожче. Побачила в мене знайома людина цей генератор, сподобалася робота людині і попросила ж мене учора ж замовити такий генератор. Получається, залишив заявку, перетелефоновує до мене менеджер, той самий чоловік, що, получається, мені висилав цей генератор і каже, що в наявності таких генераторів немає і дуже багато заявок на нього. І через це там, друзі, ціна вистрелила там просто космос. Я вчора в шоці був, як він мені сказав. Ми купили його, ну, більш-менш така середня ціна, нормально, його ще можна було купити. А така ціна вже, ми їх заказали, а передзвонили чи з заводу, чи хто там йому його все відправляє. На сьогоднішній день вже отакий генератор двадцять з половиною тисяч коштує. Я подзвонив тій же людині, кажу, така-то, така-то ситуація, каже, та ні, такий, <laughs> такий генератор по такій ціні брати не будемо. Пошукали, подивилися, замовили там кентавр генератор на два і вісім кіловата вроді. І, ну, людина на свій страх і ризик замовила цей генератор, я хоч побачив в роботі у брата. І ще дуже один хороший плюс, що гарантія на нього на три роки. А на тих усіх інших генераторах там іде на рік, на півтора, на півроку і тому подібне. Тепер все. Світло, я думаю, буде. В даному відео, друзі, показав наші проблеми, з якими ми зіткнулися. Ну, не тільки ми, взагалі всі українці. Ну, просто треба щось робити, міняти через те, що господарство потрібно годувати, займатися всією роботою. І без світла нікуди. Ні води, нічого немає, щоб все погодувати. Так що в загальному, друзі, те, що я хотів в даному відео, я вже все розповів. Кому подобаються наші відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Всім пока, до нових зустрічей.